Добрий день, любі малята! Хлопчик Назарчик запрошує нас до себе в гості. Назарчик живе в селі, його тата фермер. У тата велика ферма. На фермі живуть багато свійських тварин. Свійські тварини – це ті тварини, за якими доглядають люди. Хто це? Ви впізнали? Так, діти, це мичать корови. Це сімейство корів. Тато – бик, мама – корова. А хто у них дитинча? Так, дитинча у корів – теля. Влітку тата Назарчика пасе корів на пасовищі. Для корів тата побудував великий корівник. Корова дає нам молоко, а із молока роблять молочні продукти, вершкове масло, різні види сирів, морозива, йогурт, сметану. Влітку корівка їсть соковиту травку, а взимку, коли травки зеленої нема, їсть суху травку, яка називається сіно. Ще корівку годують зерном. А це хто, діти, ви впізнали? Так, діти, це мекають кози, це сімейство коз. Тато козел, мама коза. А дитинча у кози як називається? Вірно, козеня. Будинок для коз називається козлятник. Ось погляньте, який гарний козлятник побудував для коз тато. Кози дуже люблять їсти смачну соковиту траву, капусту, листя та гілочки дерев, кущів. Взимку кози їдять сіно та овочі. Кози, як і корови, дають нам смачне і корисне молоко. З молока роблять вершки, сметану, сир. У кіз м'яка шерсть, тому їх вичісують або стрижуть, а з шерсті або отриманого пуху в'яжуть шкарпетки, шапочки, рукавички, светри. А це хто? Ви впізнали? Так, це голос вівці. Знайомтесь, сімейство овець. Тата баран, мама вівця. А дитинча у вівці як називається? Вірно, ягня. Овець пасуть на пасовищі, а живуть вівці в хліву, який називається кошарня.
Їдять вівці соковиту смачну траву, гарбуз, кабачки, зерно, а взимку їдять сіно. Один раз в рік весною овець стрижуть. З овечої шерсті роблять тканину, пряжу, а з пряжі та тканини роблять одяг, килими, ковдри. Діти, а цей звук вам знайомий? Так, це так хрюкають свині. Тато кабан, мама свиня. А у свині дитя як називається? Правильно, порося. Подивіться, який гарний будинок побудован для свиней. Дім для свиней називається свинарник. Свині їдять все, що дає їм господар: соковиту травку, овочі, фрукти та зерно. А це хто? Ви впізнали? Так, це голос коня. Сімейство коней. Тато кінь, мама кобила. А дитинча у кобили як називається? Вірно, лоша. Для коней тато побудував велику гарну конюшню. У кожного коня своє місце. Годують коней травою, сіном, овсом. А ще Назарчик з татом люблять приносити коням смаколики, цукор, сухарики, яблучка, морквинку. Коні – справжні друзі сім'ї. Вони приносять радість і гарний настрій, а також гарні помічники. Тато об'їжджає на коні своє господарство, пасе корів, вчить Назарчика їздити на коні. А ще тато з мамою люблять конні прогулянки. А це чий голос? Ви впізнали? Так, діти, це кролики. Тата кроль, мама кролиця, а дитинча у кролиці хто, діти? Вірно, кроленя. Для кроликів тата побудував велику клітку, домик, крольчатник. А ще тата побудував для них вольєр, в якому живуть маленькі кроленята. Годують кроликів травою, сіном, зерном, овочами та фруктами. А це чий дім? І чий голос ви чуєте?
Так, ми чули голос собаки. Сімейство собак. Тато пес, мама собака. А дитинча у собаки як називається? Вірно, цуценя. А дім у собаки як називається? Так, дім називається будка. Діти, у кожної собаки є кличка. У цих собак тато Антей, мама Міла, а цуценя Бадді. Собаки їдять те, що дає їм господар – кашу, м'ясо, корм для собак, а ще собаки люблять погризти кісточку. Собака – кращий друг людини. Це найвідданіший вихованець, який ніколи не підведе свого господаря. Так і господар повинен відповідально ставитись до свого волохатого друга, годувати його, вчасно гуляти, не забувати звертати увагу, гладячи по голові. Собака – надійний захисник, вона охороняє подвір'я і допомагає чоловіку в біді. А цей голос ви впізнали? Чиї це іграшки? Чиє це ліжко? Так, вірно, це голос кішки. Сімейство котів. Тато кіт, мама кішка, а дитинча у кішки як називається? Вірно, кошеня. А клички у котів ось які. Тато Степан, мама Ася, а дитинча Кексик. Кішка – домашній улюбленець і вихованець. Живе кішка в домі у господарів. Дуже любить гратися, правильно харчуватися, жити в чистоті, вибирає собі улюблені місця для відпочинку. Кішок годують господарі. Дуже люблять кішки їсти рибку, сметанку, м'яско, корм для кішок, але не проти пополювати й на мишку. У Назарчика є домашні улюбленці – кроленя Гоша, кошеня Кексик та цуценя Баді. Назарчик дуже любить своїх домашніх улюбленців, годує їх, доглядає за ними, прибирає після них. Діти, а у вас є домашні улюбленці? Ви доглядаєте за ними? Домашні улюбленці – це дуже велика відповідальність. Ось і підійшла до кінця наша подорож по фермі тата Назарчика. Я гадаю, вам сподобалось, і ви почули багато цікавого та нового про свійських тварин. До побачення!